Навчають ставити фінансові цілі, розробляти планування бюджету та вміти генерувати свої підприємницькі ідеї. Саме цим займаються у Полтавській школі номер дев'ятнадцять в рамках щорічного тижня «Ми підприємці». Дітей навчають розпоряджатися власними коштами, щоб вони змогли заощаджувати та планувати свій бюджет, розповідає директор закладу Ірина Канівець.
Сьогодні бути фінансово грамотним надзвичайно актуально. Розпоряджатися фінансами розумно, накопичувати кошти та вигідно інвестувати – саме цьому ми навчаємо дітей у нашому закладі. І розвиток фінансової компетентності є пріоритетним і здійснюється на всіх етапах, як в початковій школі, так в середній і старшій.
Отримувати базові знання із фінансової грамотності в дев'ятнадцятій школі починають з початкових класів. Саме під час уроків «Я досліджую світ» дітям пояснюють основи формування сімейного бюджету.
Фінансова грамотність, так, щоб вам було зрозуміло, це правильне використання грошей.
Сьогодні учні четвертого класу вчилися розподіляти власний бюджет. Діти намагалися правильно та раціонально поділити надану їм суму на всі їхні потреби протягом місяця. Школярка Поліна Гавриш зізнається, що прагнула більше відкласти грошей саме на розваги.
Мене в школі навчили розділяти гроші на їжу та одяг. Але я хотіла би більше витрачати на розваги, тому що на розвагах весело. Хоч як один раз ходив, хочеться ще більше.
Починаючи з десятого класу, учні можуть обрати економічний профіль, де почнуть детальніше вивчати фінансову справу, розповідає учитель економіки Ірина Гончар. Додає, що економічний профіль сьогодні дає про себе знати, бо щороку їхні старшокласники демонструють гарні результати на тематичних міських та обласних конкурсах.
Минулого року у нас учень одинадцятого класу Лучний Єгор, також учасник і олімпіад міських був, і минулого року виборов, виборов, став призером восьмого всеукраїнського інтелектуального конкурсу «Податківець майбутнього». Виборов головний приз айпод. Ну і далі вступив до престижного навчального закладу.
Сама школа вже протягом десяти років має власну шкільну команду, яка бере участь в економічній грі «Крок до бізнесу». Десятикласник Іван Назаренко розповідає, що подібні ігри допомогли йому зрозуміти своє призначення у майбутньому.
Минулого року я зі своїми, зі своєю командою зайняв перше місце у міських змаганнях та друге у обласних.
Ну, завдяки цій грі я став більш впевнений у завтрашньому дню. Я знаю, ким я хочу стати у майбутньому.
Сьогодні школа вивченню фінансової справи приділяє ще більшу увагу, наголошує директорка Ірина Канівець. Зазначає, що акцент на економічному профілі вони роблять згідно з рішенням Міністерства освіти і науки про плани ведення нового курсу фінансової грамотності у школах.
Фінансова грамотність є однією з головних компетенцій двадцять першого століття. Вважаю доцільним рішення Міністерства освіти і науки України про введення курсу «Підприємництво та фінансова грамотність» з дві тисячі двадцять п'ятого року у восьмому класі та з дві тисячі двадцять шостого року у дев'ятому класі. Адже бути фінансово грамотним сьогодні – це бути успішним у майбутньому.
Як додала директор школи Ірина Канівець, зараз навчальний заклад ставить собі за мету розвиток фінансової компетентності між учнями різних класів. Це відбуватиметься у межах таких уроків, як математика, інформатика, географія та «Я досліджую світ».